Друзі, доброго дня! З вами автомайданчик BRAUTO. Сьогодні розповім про такий от автомобіль. Це Volkswagen E-Golf. Електромобіль, батарейка у нас на 36 кВт, автомобіль в чудовому стані, зауважень по кузову немає, без вм'ятин та подряпин. Приїхав цей автомобіль до нас з Німеччини. Дана автівка має колір білий перламутр з голубоватим таким відтінком. Дуже гарно виглядає, особливо на сонці. Що стосується комплектації, це максимально топова оптика Full LED, адаптивні, до речі, фари. Передній та задній парктронік, камера заднього огляду, мертві зони, які відображаються в дзеркалах, клімат-контроль двохзональний, підігрів сидінь присутній, велика мультимедійна система та багато іншого. Ізюмінка цього автомобіля — це те, що він електричний, він доволі таки потужний, енергічний, а ще він дуже дешевий в обслуговуванні. Точніше, не те, що дуже дешевий, тут обслуговувати немає що, ні масла, ні фільтра, ні ремінь ГРМ, абсолютно цього нічого немає. Що стосується витрат палива, ну, приблизно 40 гривень на 100 кілометрів, якщо ви заряджаєтесь вдома від звичайної розетки 220. Це просто пиль. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїдьте до нас, покатайтесь на ньому на тест-драйві. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BRAUTO.